Доброго вечора, знову Віктор Палас. <clears throat> Хотів би сьогодні поговорити про свою рідну, дорогу Кам'янку-Бузьку О Т Г. Останнім часом так прикро, що зовсім жодної громадської роботи на території Кам'янко-Бузького району не проводиться, незважаючи на те, що є так звана громадська рада. Але це не в адресу громадської ради, тому що люди по можливості збираються або не збираються на протязі двох років, як було в попередній громадській раді. Можливо, це нормально, а можливо, ненормально. Це стосовно громадської ради. А стосовно громадських активістів, які діють на території, а скоріш за все бездіють, бо тому що е, яскраво не видно зараз, хто чим займається. Є декілька, двоє-троє, може максимум до п'яти активних людей, які через суди, через звернення намагаються якимось чином покращити ситуацію в районі. Це зовсім не стосується керівників. Ось. Намагаються зробити певні дії, але знову ж вони невидимі. Тож вибори йдуть. Вибори можуть відбутися, а можуть не відбутися. Але я хотів би зараз використати таке гіпотетичне, припуститися гіпотетичного е, такого моменту, що, можливо, все ж таки вибори відбудуться і нам потрібно буде обирати. Обирати когось, серед когось, е, серед кандидатів. І знову ж хотів би звернутися до кандидатів е, до, на голову О Т Г в Кам'янку-Бузьку, об'єднану територіальну громаду. Шановні кандидати, давайте спробуємо разом допомогти нашій громаді вибрати достойного. Тобто створимо таку можливість в будь-який день, в будь-який час, вже як визначиться громада, чи буде запропоновано, провести громадське обговорення таких кандидатів. Не в рамках закону України про вибори, не в рамках інших нормативно-правових актів, а громадське обговорення, які не потребують жодної процедури, окрім волевиявлення і певної ініціативи. Тож зараз звернення до адміністрації Кам'янко-Бузького району, оскільки в телефонному режимі пані Христина не мала можливість чи не мала бажання підняти слухавку для того, щоб я міг пояснити своє прохання в частині виключно надання приміщення під дану акцію. Таке було повідомлено пану Корбецькому Андрію, я так розумію, службовій особі Кам'янко-Бузької райдержадміністрації, який повідомив, що зателефонує згодом.
станом на даний час не зателефонував та не повідомив. Це не проблема, бо тому що будівлі, земля, адміністративні будівлі, відповідності до статті сто сорок два Конституції України, являються власністю територіальної громади. І тому, якщо нам такого дозволу не буде надано, то спробуємо взяти такий дозвіл самі, але вже відповідно до керівництва району з відповідними наслідками. Я думаю, що вони це розуміють. Тому до громади Кам'янко-Бузького району звернення такого плану, будь ласка, давайте об'єднуємося, спробуємо зробити такі обговорення. Один раз ми вже зробили е, такі обговорення і бачили результат. Е, давайте спробуємо це зробити вдруге, допомогти мені, журналісту, громадському активісту, це зробити, тому що роблю я це не для себе, а виключно для громади. Якщо вам таке потрібно, то давайте робимо і давайте вибирати чесних, достойних і порядних людей для того, щоб в подальшому ми з ними не боролися, а виключно приходили на розмову, ми були почутими, і те, що почули наші обранці, в кінцевому результаті вже майбутні голови О Т Г, вони робили все, що хоче громада, а забували за свої кишені, забували за своїх рідних та близьких, що їм теж треба набивати кишені, а дбали про пересічних громадян і про їхні проблеми. Їх вже не настільки багато. В кожному регіоні вони однотипні і майже однакові. Тому давайте зробимо ці обговорення, встановлюйте дату, час, проведемо їх з думкою про громаду. До зустрічі!